Вітаю вас! Давно я вам вже не записувала розпаковки. Сьогодні я вам покажу, що я замовила. Це книги Фелікса Ельдемурова "Арканологія". Я їх вже переглядала в електронному вигляді, колись скачувала, але вирішила зберегти баланс для Всесвіту, що за все потрібно платити. Тому вирішила купити паперову книгу. І ось, ось прийшло моє замовлення. Так, будемо дивитися. Книги були запаковані нормально, всі кутики цілі, не пожмакались. Ось у нас арканологія карти двору, числові аркани та старші аркани. Я дуже люблю паперові книги, і я думаю, що багато кому також будуть ці книги цікаві, ті, хто вивчає таро для перегляду деяких значень, та й взагалі для розвитку загального в цілому, тому що, звісно, що Фелікс Ельдемуров – це одна із значних постатей у світі Таро. Ось такі книжки, кому цікаво, можете собі також замовити. А я буду насолоджуватись читанням. До зв'язку!